Привіт! Я Наташа, і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Але сьогодні відео буде незвичне, тому що сьогодні день народження мого каналу. Тож я запрошую вас на святкування. Саме рік тому, 5 серпня, вийшло перше відео на цьому каналі. І знаєте, це було, мабуть, <laughs> найспонтанніше рішення в моєму житті. В принципі, я така людина, якій треба подумати, все зважити, проаналізувати, прийняти якісь рішення, щось спланувати. А от саме з YouTube каналом це було рішення буквально секундне, хвилинне, <laughs> я не знаю. Я просто шукала якогось спілкування у в'язальному колі і побачила, що дівчата проводять спільний проєкт. Це були літні старти. Я до них доєдналася в чаті, в Телеграм і, в принципі, не збиралася знімати <laughs> жодних відео. Я планувала просто виставляти фото в Інстаграм, ну і просто поспілкуватися з дівчатами. Але вони так цікаво розповідали про YouTube, про свої відео, про свої канали, що я подумала, а може й мені спробувати. І повинна вам зізнатися, в мене був невеличкий досвід з YouTube, але в іншій зовсім сфері. І, в принципі, в мене були якісь базові знання з того, як знімати відео, як робити монтаж, ну, оці ці технічні штуки я знала. Тож, дуже швидко я вирішила, спробую я, зніму якесь відео, подивлюся, як воно піде. Зняла перше відео, прошу дуже <laughs> не дивитися його, бо воно там таке дуже дивне, якесь дьоргане, нелогічне. Потім зняла друге, третє, проєкт тривав 5 тижнів, і ось 5 тижнів я знімала відео на канал. А потім проєкт закінчився, а канал в мене залишився. І лише тоді я задумалася, а що ж взагалі мені робити з цим каналом? Що мені на ньому знімати, як мені знімати, про що, що показувати, що розказувати. І лише тоді я почала дивитись інші відео, інших блогерів, і українських, і зарубіжних, щось там порівнювати, когось копіювала, щось повторювала за кимось, таким чином намагаючись знайти свій власний якийсь шлях. І знаєте, як ото дитинка, так, після народження перші піврочку, вона просто лежить там у ліжечку або у візочку і дригає там руками, ногами, ніякої логіки в цих рухах немає, вона тільки познає світ, познає своє тіло. Отак, мабуть, і мій канал. <laughs> Перші півроку він шукав себе, шукав якийсь свій власний стиль, свою якусь подачу. І вже наступні півроку, це коли вже дитинка так намагається там вже спочатку повзати, потім вставати, робити перші крочки. Ось так і мій канал, мабуть, лише у другі свої 6 місяців він став таким, яким ви його бачите зараз.
І, до речі, цікаво, що це співпало з моїм поверненням до Харкова, все ж таки вдома. І стіни допомагають, і канал став розвиватися якось швидше. І я навіть рік тому подумати не могла, що в мене буде 2700 підписників. <laughs> Це взагалі якась нереальна цифра. Навіть ще от навесні я собі ставила таку ціль, думаю, ну якщо б хоча б 2,5 буде, то це взагалі буде казково. А ось зараз у вас вже більше, ніж 2700. Це неймовірно круто. І от зараз мій канал, як моя <laughs> третя дитинка, святкує свій перший день народження. Так, він же робить свої кроки ще такі, хитаючись, так, невпевнено, але вже, в принципі, стоїть на ногах. І, як на справжньому дні народження, звісно, в мене тут є тортик, <laughs> в мене є квіточки, все як на справжньому святі. Тож зараз по такій блогерській традиції хочу запалити цю свічечку. Так, на честь мого маленького ще каналу, побажати йому всього найкращого, побажати йому розвитку, щоб він ріс великим та здоровим. <laughs> Сподіваюсь, ви до мене зараз приєднаєтеся. Зараз я загадаю це бажання і задмую свічку. <laughs> Так, але, звісно, всього цього б не було без вас. Без вас, мої любі підписники. Саме ви, саме глядачі є рушійною силою для будь-якого каналу, для будь-якого блогеру. Якщо хтось каже, що він знімає відео лише для себе і це в нього хобі, ну не вірте йому. <laughs> Я думаю, що ця людина лукавить, тому що, в принципі, будь-яка людина, яка виходить в якийсь інфопростір, вона хоче уваги, хоче, щоб її дивилися, хоче, щоб з нею спілкувалися. Це якийсь такий спосіб виразити себе суспільству. Тому я неймовірно вдячна кожному з вас, кожному, за кожну хвилинку, яку ви провели зі мною, за кожен ваш коментар, за кожну вподобайку. Я обожнюю читати ваші коментарі, так в першу там добу-дві після виходу <laughs> відео я весь час в телефоні читаю, що ви мені пишете. Це неймовірно круто. Я навіть не знаю, як це виразити. Ось це відчуття, що ти щось робиш, і люди це дивляться, люди це сприймають, людям це подобається. Вони приходять, щоб подивитися, щоб поспілкуватися саме з тобою. Це неймовірно. <laughs> Я не знаю, як це передати справді.
Я дуже вдячна, що ви в мене є. <laughs> І, звісно, яке ж свято без подарунків, а подарунки в мене будуть для вас. Так, я тут приготувала ось таку коробочку. Зараз покажу, що в ній. А в ній ось такий нереально гарний набір ниточок. Так, ви вже бачили схожий набір у мене, я вам показувала. І це також ось такий креативний, цікавий набір. В магазині він називався Макарун. Ну, знаєте, ось ці тістечка, так, маленькі, такі різнокольорові. Ну, мені здається, влучна назва, неймовірно гарні кольори. І я впевнена, що хтось із вас зможе зробити з цього якусь класну річ для себе. Тож, що потрібно, щоб мати можливість отримати цей набір? Знову ж таки, я б дуже хотіла подарувати подарунки кожному <laughs> своєму глядачу, але вас вже <laughs> дуже багато. Мене не вистачить на всіх вас. Тож, хоча б комусь одному з вас пощастить. Я не придумала нічого там <laughs> супер креативного, тому давайте просто ви пишете будь-який коментар під цим відео. Можете поздоровити з днем народження мій канал, можете побажати, можете, до речі, написати, чого вам не вистачає, <laughs> що вам подобається, що не подобається, що можна покращити, чого треба додати. Я впевнена, що є що додати, <laughs> я навіть знаю, що треба додавати, але ніяк не зберуся це робити. Але ви можете мені написати, я залюбки почитаю ваші коментарі. І через тиждень, також в суботу, я проведу розіграш і комусь з вас пощастить отримати ось цю смакоту. <laughs> Я дуже рада, що ви сьогодні завітали на моє таке невеличке свято. Можливо, хтось скаже, що це якась дурня <laughs> святкувати день народження каналу, але для мене це дійсно важливо. Для мене, я люблю те, що я роблю, і якщо я вже щось роблю, то я цьому віддаюся наповну. І зараз ось з такою віддачею це є саме цей канал, якому я справді присвячую і багато часу, і багато своїх сил і зусиль. Тому для мене все це важливо. І кожна циферка важлива, і кожне відео важливе, і кожен ваш коментар. Все це неймовірно важливо для мене і є великою частиною мого життя зараз. Тож ще раз дякую вам, що ви зі мною, що ви сьогодні провели цей невеличкий час <laughs> зі мною. І чекаю на ваші коментарі і бажаю вам, як завжди, всього найкращого. М'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Я вас обіймаю і до нових зустрічей. Па-па!